Чи буде цей тиждень дійсно зі святковим настроєм? Це твій астропрогноз з тридцятого грудня двадцять четвертого року і вже по п'яте січня двадцять п'ятого. Справді, на початку цього тижня ми будемо відчувати всі упадок сил та енергії, і може бути навіть фізичне певне недомагання, і така деструктивна енергія заходить. Тому маємо розуміти, що якщо в нас якась апатія, підвищена лінь, все це нормальне явище, і на початку тижня це відбувається тому, що ми фактично з понеділка в такому найнижчому заряді енергії перед очікуванням новолуння. Тож характерна така і найважливіша астрологічна подія цього тижня – це в першу чергу новолуння, і друга важлива – це е, таке значиме і агресивне дуже з'єднання, власне, Плутона з Марсом. Таке з'єднання вже було і буде ще один раз в ретропетлі Марса. Е, тому зараз поговоримо і про дати, до чого чекати, і з чим порівнювати, і асоціацію проводити саме цієї енергії, щоб розібратись, чого очікувати. Саме в цей тиждень ви ще можете встигнути замовити свій індивідуальний прогноз на січень, який буде у вигляді календаря зі всіма подіями, які резонують з вашою натальною картою, враховуючи астрологічні аспекти. Тому пишіть в особисті, в телеграмі є всі деталі. Е, взагалі, найважливіша функція цього тижня – це захистити себе. І скажу відверто, що він справді непростий буде і доволі небезпечний та агресивний. Е, Плутон у нас на початку тижня з'єднується з кармічним вузлом. А зазвичай це трансформація та переоцінка цінностей. Зміна чогось такого, що давно було установлено. І з кармічним вузлом завжди з'єднується планета, відмічаючи у вашому сценарії долі важливий кармічний момент, якусь ситуацію, подію, яка справді впливає на так ваш сценарій долі, що ви це запам'ятовуєте. Тобто це подія, яку ви вписуєте в свою історію і забути не можете, що вона відбулася саме ось так, напередодні Нового року, так. У нас новолуння, і про це окремо є відео, в Козерозі. Дуже для багатьох це буде якби новий план, нова структура, нова ідея, яку одразу пропишете в кроках, як її здійснити. І, до речі, а на себе беруть увагу можновладці, влада, структура, закони. Сатурн теж дуже активний і взагалі детальніше у відео стосовно цього періоду я записала, як саме в новолуння енергія буде програватись, там складні аспекти теж наслоюються, тому там є фон новолуння, він непростий. Тобто не тільки новолуння на нас впливає цього тижня, але взагалі новолуння у Козерозі, коли і Луна, і Сонце в цьому знаку, і ще й в з'єднанні з Сатурном це все відбувається, Сатурн – управитель Козерога, ну, ми розуміємо, що це про владу, про певні закони зміни структури, про щось дуже значиме та важливе від е, старших по рангу, по статусу і по віку людей. І так приходить до нас інформація, важлива інформація, яка нам може допомогти, люди, які нам можуть десь сприяти нашому зростанню, тому що це теж про ріст. Все це приходить від старших за нас людей, досвідченіших і вищих по статусу.
Що ще цікаво цього тижня, що Венера переходить у риби. Коли Венера переходить у риби, ми маємо розуміти, що це така певна чистка відносин, що це м, така любов дуже, від, дуже відверта і безкорисна, що такі самі і стосунки формуються цього тижня, особливо якщо нове знайомство. Це м'яка Венера, та, яка у стосунки заходить з довірою, яка віддається. Це така безумовна любов, можна сказати. І закоханість в цей час проявляється щось таке на подібне до співчуття та жалості. Тобто закохуються жінки дуже часто по такій Венері у чоловіків слабших за себе, або тих, яких треба врятувати в якийсь момент, у чоловіків, які переживають якусь депресію чи кризу. Ну а е, чоловіча енергія – це посилений ретро-Марс, який якраз агресивний, чіткий і завойовницький. І з подвійними зусиллями обирає собі партнершу. Тому ось таке поєднання у цих планет цього тижня максимально буде впливати на стосунки. Тому жінки будуть м'якшими і, в принципі, це якби налагоджує атмосферу і передноворічну також. Що взагалі характерно ще для цього тижня, це те, що ось цей важливий аспект Марс, опозиція Плутон. Дуже небезпечний, агресивний, пов'язаний з таким, такою войовничою енергією Марса, яка в Плутоні е, спалює вщент. І, власне, про вогонь вона. Тому тут треба бути обережним з вогнем, вогниками, новорічними особливо. І взагалі техніку безпеки з вогнем максимально пильнувати. Адже таке з'єднання у нас вже було, і ви можете подивитися, що у вас відбувалося по ньому. Це третього січня у нас зараз відбувається, попереднє було третього листопада, і наступний ще раз, в третій раз, буде з'єднуватись Марс з Плутоном саме двадцять сьомого квітня. Тому це такі три точки, яких всі чекають і розуміють, що це буде якась агресія та вплив. Але по факту, коли Марс з'єднується з Плутоном саме ось третього січня, і це наш тиждень цей зачіпає, як зазвичай, в сам момент з'єднання нічого не відбувається. А ось напередодні, завжди при накопиченні енергії цієї, на сходженні аспекту, звісно, можуть бути дуже агресивні та небезпечні ситуації, події для України особливо. Тому дивимося уважно, тому що на фоні цього тижня і боротьба за владу, і зміна якихось структур, і порушення особистих кордонів, і певна незадоволеність, і енергія супротиву, і величезний, величезна амплітуда небезпеки. Тому пам'ятайте, стосовно теж якихось пожарів, теж цей тиждень є таким слабким, тому тут треба думати про безпеку. Що нас ще рятує наприкінці тижня, це Сатурн з Сонцем з'єднується, а це значить, що є щось, що дає рамки і чітко висвітлюються нові якісь е, закони, правила, поведінка. І Марс тригон з вузлами.
До речі, що цікаво, що коли Марс агресивний на з'єднанні з Плутоном, а потім з'єднується з кармічним вузлом, виходить, що ситуація, яка через агресію породжується цього тижня, буде мати кармічні наслідки і ключові. Тобто дійсно міняється енергія із-за того, що тут є якийсь агресивний чоловічий такий власний ем, імпульс, який змінює хід подій. Подивимось, що буде цього тижня. Я максимально бажаю вам налаштуватися все ж таки на святковий настрій. І пам'ятайте, позитив. Давайте завершимо так позитивом. Цей прогноз дуже важливий для тих, хто формує відносини, хто обирає навколо себе кого е, зібрати на свято, на Новий рік. І це класне співпадіння, що саме в Новий рік, ось цей календарний, е, йдуть найсильніші дні із лунного календаря. Тобто фаза місяця максимально сприятлива для мрій, для побудови структури, карти бажань саме в новорічну ніч. Тільки пам'ятайте, от саме цей новий рік точно не можна спалювати свої бажання, запалювати лишні вогні і е, взагалі з вогнем акуратніше, бенгальські вогні теж. Все це мінімізуйте в новорічну ніч. Ну а те, що бажання просто не можна спалювати, тому що енергія вогню спалює те, в що ви дали такий імпульс побажання для себе. Ну, про це я вже записувала не одне відео і маю надію, що ви тепер пам'ятаєте, що в новорічну ніч ані топити бажання у <laughs> стихії води у шампанському, ані спалювати, ані з'їдати не варто. Тому що так сила бажання і той імпульс енергії, який ви вклали в те, щоб написати, створити мислеформу, задумати бажане, ви все це ніби знищуєте одразу. Тому такі бажання навряд чи збуваються. Давайте просто максимально перебувати в стані, який нам має принести ось втілення цього бажання. Тобто налаштуватися і бути в колі однодумців, найближчих людей, які бажають вам добра і зростання. Про це я також говорила у відео про новолуння, чому це важливо саме в Новий рік. Бути не на самоті і бути в колі однодумців, тих людей, які допомагають вам зростати. Використовуючи енергію новолуння Козерога, це буде давати прям дуже вдалий посил на удачу та зростання, і зростання в статусі також на весь двадцять п'ятий рік.